Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугач, залетів, друзі, в Скібіді Tower Defense. Ну, дуже, дуже давно я сюди не заходив, тому, ну, потрібно вже. Потрібно було б сюди зайти і подивитися, що в нас взагалі змінилося в цьому даному режимчику. Бачу, що додали осінній івент, хоча вже зима, мені здається, щось пацани, ну, трішечки втикають. Так, що у нас додали, значить, новенького по юнітах? Добавили епіка, ну, в принципі, це не цікаво, Лего у нас, в принципі, також не цікаво, а ось міфік. Вам не здається, що цей міфік щось мені нагадує? <laughs> Реально, в Скібіді Toilet Tower Defense теж є шеф Ті Ві Man. І слухай, і якщо не помиляюся, то по ДПСу в них вроді плюс-мінус одинаково. Так, і Туркі Титан. Туркі Титан — це у нас godly юніт, в якого у нас, значить. Ага, так він у нас ще й спамер. Слухай-ка, ну щось прям дуже-дуже схожий юніт, і проте ДПС у нього, ну, не прям супер багацько. Так, нам щось кидають, якийсь трейдик, давайте подивимося. Можливо, щось цікаве. Ух ти йо. Ух ти йо. Ultimate? Е, що? Не поняв. А, що за прикол? Ха. А, чувак відмінив трейд. <laughs> Оце нормально, оце нормально, слухай. А я вже повірив. От серйозно, без приколів, а я вже повірив, що мені щас ультимейта дропне. Так, значить, давай-ка, давай-ка будемо з тобою розбиратися, бо я би не проти пробувати підфармити на цей новий івент, оцих, да, оце, оце м'яско підфармити і попробувати відкрити декілька кейсів. Бо, можливо, можливо, нам підфортить і все-таки щось може і виб'ємо толкове. Так, а що у нас ще по кейсах? Ну, в принципі, кейс з гемами у нас так і залишається, і ще у нас є, як ви бачите, Призма кейс. Призма кейс, ну, в принципі. А, так можна косміка вибити, слухай. Реально, можна косміка вибити. Ну, можна сказати лише одне, що з обновами юніти прям дуже-дуже схожі, можливо, хтось іде і все-таки ворує, да? Ворує із одного режиму в другий. Тому давай-ка залетимо з тобою і будемо пробувати фармити, фармити це м'ясце. Тільки, правда, я ще не зрозумів, де його добувати, тому давайте зараз ми з вами почитаємо і розберемося, де брати це м'ясо. По ідеї повинен бути новий івент, правильно? Туркі івент, тільки, правда, щось я його тут не намічаю. Можливо, ось тут того він є, да? Може ж таке бути? Ні, ну вроді як тут у нас немає його. Треба, значить, почитати більш детальніше. Слухай, а можливо, треба просто залетіти в любу катку і нам будуть за перемогу начисляти? Слухай, а, так ось, да? А слухай, новий режим, а я в нього не грав. Давай, давай попробуємо. Реально, давай попробуємо. Якийсь Toilet Temple. Temples. Toilet Temples. Давай пробувати. Так, з нами якийсь чувак ось хоче залетіти, я бачу. Давай, давай, хай заходить. Заходь, братуха. А, він, це, це напевно для соло, да? Так, ось я зайшов сюди, і по ідеї він тепер зможе з нами залетіти. Ось якийсь чувак прибіг. В принципі, по юнітах в нього, ну, ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Тому давайте, залітаємо. Залітаємо пробувати тестувати цей режимчик. Так, значить, значить, залетіли ми на мапу, і що я бачу? Що в нас є чотириста баксів, точніше триста баксів, і за них нам треба ставити якихось юнітів, щоб дефати. Так, що ми вибираємо? О, Nightmare добавили режим, слухай, шістдесят хвиль. А я даже не знаю. Да, ну давай Insane Mode попробуємо. Давай попробуємо, ладно, Insane Mode, правда, мені здається, що ми боса не вальнемо. Хоча я, можливо, можу помилятися. І цього боса, ну, може, трішечки послабили. Тому, так, наші чуваки ставлять, в принципі, на деф юнітів. Давай ми отакого поставимо, значить, своїх вчених на бабки. Та й, в принципі, хай починають мені потихеньку, помаленьку вони їх приносити. Так, значить, по сто баксів. По сто баксів їх прокачуємо. Що в нас тут? А, ну, в принципі, тойлетів дефаємо. Я пропоную даже включити автоскіп, для того, щоб, ну, скіпати ці хвилі. Так, бемс, підкачали, підкачали, продовжуємо, продовжуємо далі це все лихо підкачувати. Так, значить, я пропоную що зробити. Я хочу поставити Токсіка. Токсіка, ну, давай його тут отако поставимо. В принципі, хай собі стоїть, Кент розважається, а я буду далі продовжувати підкачувати своїх вчених на гроші. Так, давай-ка, може, Токсіка тако разочок, да? Щоб в нього було більше радіус, да? Ну і, звісно ж таки, побільше урону. Ну, але поки що, поки що в нас поки що все досить-досить непогано. Надіюся, що я не накаркаю. Не накаркаю, нас зараз швидко не знесуть. Я даже предлагаю, знаєте, що зробити? Ікс півтора швидкості додати. От реально. Так, бемс, бабета перше прийшло таке, ну, солідне, да, можна даже так це сказати. І я що хочу зробити? Я би поставив би Future Large Clockman, реально. Давай-ка його ми з тобою, знаєш, де поставимо? Може, отута? Так, а що у нього по радіусу? А, я так, напевно, зараз і не подивлюся, слухай-ка. Ну, давай, давай десь впихнемо його, значить, ось тута. На всяк випадок, да? На всяк випадок, хай собі він там стоїть. В принципі, якщо що, то буде дефати. Буде дефати усіх остальних, остальних тойлетів. Так, бабето прийшло, поки є час, надо, надо викачуватися. Надо викачувати своїх фармерів, бо мені здається, що на боса треба прям, ну, купа грошей, бо якщо ви не, якщо ви не пам'ятаєте, то в боса, ну, чересчур багатько хп. Плюс ще в нього є такі способності призивати тойлетів і сам себе регенерує, тому бос дуже-дуже складний. Так, напевно, я би що би ще би зробив би? Я би підкачав би Токсіка разочок. Ще разочок можна підкачати, і давай-ка, давай будемо з тобою далі викачувати своїх вчених на бабки. А поки, друзі, я оцим всім лихом займаюся, я хочу сказати, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш. Тому, якщо ти ще не успів прийняти участь, я рекомендую це тобі швиденько зробити, бо чотирнадцятого грудня у нас буде ітоги, ітоги розіграшу. Тому, якщо ти хочеш отримати штуцер, штуцер робоксів, братуха, на свій аккаунт, ти знаєш, тобі до мене в мій телеграм-канал. Так, значить, що в нас по вчених? По вчених нам треба, виходить, чотирнадцять тисяч, да? чотирнадцять тисяч і слухай-ка, а тут є халепа. Трішечки є халепа, бо тойлети, тойлети проходять. Правда, мій клокмен нічого не зробить оцим типам, да? Бо вони прям реально приходять. Опа! А наш то Кент поставив ультимейта? Ультимейт клокмена. <laughs> Сюди. А я вже думав, що ну знесуть. Реально думав, що знесуть, але повезло те, що ну, чувак на підсейв, на підсейв має крутого юніта. Так, він поставив ще одного клокмена. Значить, ну, треба нам би поставити теж свого годліка, але я хочу викачатися. От реально, я хочу викачати своїх вчених, а після цього вже Відновлювати своїх юнітів і вже їх потім викачувати. Бо зараз, якщо чесно, мені здається, це трішечки безсмислено. Бемс, бабето капнуло і викачуємо, виходить, свого останнього вченого. Да, в принципі, усіх вчених я своїх підкачав. Давай тепер будемо ставити собі годліка. Я пропоную десь його ось тут тако встановити. Ну і, звісно ж, тепер його потихеньку, помаленьку викачувати, да? Давай тако його бемс, разочок качнемо. І слухай-ка, я би сразу би ще раз би його вкачав би. За п'ятак, да? Такого бемс, все, за п'ять тисяч, в принципі, можна його і залишити. Бабето капнуло, потім пропоную підкачати трішечки нашого Future Clockman. Давай-ка тако раз, два, в принципі, отак. По радіусу він виглядає солідно. Солідний дядько. Так, давай-ка, значить, що ми робимо? Я хочу поставити десь, напевно, ось тут такого годліка, і потім його також тако підкачати. І по ідеї, коли його викачає, він буде у нас доставати ось сюди своїм лучем, своїм лазером, да? І накидувати прям солідну купу уроном. Так, клокмени. Клокмени прям розвалюють. Ти подиви, в нього якісь автомати. В нього автомати в цих в руках. Так, мені треба, значить, цього підкачати, бо, ну, не достає. Не достає мій годлік. Треба, значить, з цим щось робити. Так, що в мене ще є? В мене ще є ось такий го-годлі юніт. І коли його теж викачати, він стає, ну, реально потужним. Так що давай-ка його ось тут от бем спихнемо, разочок качнемо. Да, безспорно, прокачка в нього не із дешевих. Але і урону в нього солідно, тому нехай стоїть. Так, а що у вас по цьому клокмену? Ну, да, ренджа непогана, ренджа непогана. Давай-ка ми поставимо, значить, собі ще одного того годліка. Потім поставимо собі ще одного того Future Large Clockman. Також його такого декілька разочків підкачаємо. Та й в принципі тепер можна підкачувати далі свого годліка, да? Все, я, виходить, поставив собі три штуки. Можна, значить, ще одного поставити. Давай тоді ми його десь от того тако, напевно, поставимо. Тоже тако декілька разочків підкачаємо. В принципі, клокмен наш буде їх сповільнювати, да? Наші годліки будуть накидувати, в принципі, урон. Так що, вроді як, все у нас поки що під контролем. Кстати, Токсика. Токсика треба теж вкачати на максимум. Так, сім тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот прокачка вартує, да, всього годліка. Давай його, бемс, разочок качнемо. Що у нас по цьому годліку? Ну, поки що, поки що немає грошей. Значить, нам треба що? п'ятнадцять тисяч? п'ятнадцять тисяч, щоб підкачати ось цих двох годліків, да? Які в мене з краєчку стоять мапи. Так, бабето капнуло, бемс. Одного качнули. Так, що те по радіусу? Ну, блін, ну спорно. Спорно. В нього добавиться, правда, трішечки, трішечки радіусу, але мені здається, ну, трішечки невдало я його поставив, диви. Реально, походу, прям дуже невдало поставив. Мені здається, ну, треба було його десь отут того тако ставити з краєчка, або просто поставити його отут того і не видумувати собі ніяких проблем. Так, вісім тисяч. вісім тисяч, Дензо, пора би тратити. Давай-ка на ось цього кента бенз, підкачали. Нормально. Ну і все, в принципі, все, що нам залишається, це просто зараз довикачати своїх годліків і подивитися, чи вийде в нас взагалі убити того боса. Бо скільки разів я вже пробував його вальнути, в мене вийшло це лише один раз. Один раз. Бо реально, бос дуже-дуже сильний.
Так, можна ще, кстати, поставити собі ще одну тут клокмен. А, їх можна встановити всього два штуки. Все, питань, питань більше немає. Так, давай підкачаємо ось цього гіганта. Хай, в принципі, накидує, да? Своєю кувалдою. І, напевно, давай-ка сразу його за десять тисяч теж тако підкачаємо. І, по ідеї, оце вже повинен бути його останній рівень прокачки за шістнадцять тисяч. Хоча, мені здається, ліпше було би підкачати спочатку своїх годліків. У мене ось ще є два годліка не викачаних, тому давай-ка, Дензо, ти спочатку розберешся з одними юнітами, а потім ти будеш підкачувати вже інших. Бо як не як годлік у тебе, ну, сильніший. В рази, в рази сильніший ось у цього апгрейд титанчика, правильно? Так, що в нас тут таке? Ну, слухай-ка, пішли вони то активно, але все-таки ми їх розвалили. Так, далі. Підкачуємо ще одного годлі, і тепер у нас є чотири штуцера. Значить, що я можу зробити за цих чотири тисячі? Я думаю, що було би непогано, аби я встановив би собі ще одного такого гігача, з того спереду. Також би його легенько підкачав. Мож, можна даже, напевно, сразу такого його і на третій рівень підкачати, да? І тепер він повинен накидувати, ну, в принципі, непогано. Бемс, бобето ще капнуло, нам треба ще двісті баксів. Давай, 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 братуха, чуть-чуть, ще чуть-чуть, і я тебе прокачую на максимальний рівень. Бемс, все, братуха. Ти у мене тепер максимального рівня прокачки. Тепер тобі треба вкидувати тільки так. Так, десять тисяч в мене є. Ось у цього тако бем, підкачали. Нормально. Живем, живем, слухай. Так, а скільки я вкинув урону? Я вкинув вісім мільйонів. Наш кент вкинув сто лямів. сто лямів чувак накидав. Оце жорстко. Оце реально солідно. Порівняно з моїми десятьма мільйонами. А так слухай, а чому я його обігнав? А, бо в мене грошей більше. <laughs> Ось чому. <laughs> Я думав, що я вже урону більше накидав. Думаю, в смислі? Як так швидко? Так, ладно, титанчики ми своїх підкачали, давай займемося клокменами. Давай-ка цього клокмена бемс за сім п'ятсот. Далі прокачуємо ще ось цього клокмена за сім з половиною. Ну і в принципі, в принципі, давай-ка слухай, ми ж можемо на максимум сразу викачати. Бемс, все, ось тепер, ось тепер у нас клокмени наші підкачані. Так, скільки вони ще вільних юнітів? Я можу встановити, виходить, ще трьох, да? Ну, слухай, давай, давай це робити, поки не пізно. Давай-ка одного тут, другого з цієї сторони. Та, в принципі, давайте просто тако в ряд їх поставимо. Та й по ходу будемо їх легенько підкачувати. Так, цього декілька разів ми качнули. Давай ще ось цього такого легесенького, бемс. І, в принципі, цього також можна разочок. Разочок, в принципі, надо. О, ось так, ось так мені, в принципі, більше подобається. Так, що в нас там? Що в нас тут? Ну, бачу, Астро Тойлети починають потихеньку, помаленьку пробігати. Наш такий основний блокпост. Хоча наші клокмени відігрують, ну, я би сказав би, таку досить важливу роль. Вони їх сповільнюють. Вони їх сповільнюють і дають нам можливість вкинути все більше урону. Хоча тойлет, в тойлетів цих уже, ну, прям дуже багато хп. Слухай-ка, ти подиви! Він таймстоп, він юзає таку хроносферу. Ти подиви, як воно класно. Ні, ну, блін, пропрацьовано воно, ну, на, в рази цікавіше. Реально, в рази цікавіше, чим в звичайній, чим в звичайному Toilet Tower Defense. Тут мені їх таймстоп подобається, ну, побільше, побільше. Так, підкачуємо цього також на максимум.
Так, тепер треба мені ще, получається, одинадцять тисяч, да? Ну, получається, що да. Так, давай дві, дві штуки мені. Бемс, все, підкачали ми цього кента також на максимум. Ну і тепер нам що треба? Назбирати купу грошей, продати своїх ось цих вчених, та й в принципі доставити ще, напевно, собі цих трьох титанчиків, якщо на них немає ніякого ліміту, да? Так само, як на, як на оцих клокменів і на наших годликів. Так, сорок сьома хвиля, це ж по ідеї має скоро й бос вийти. Ну, по ідеї, по ідеї повинен. Подивимося. Ну а поки ми чекаємо боса, друзі, втікніть свого крутого вподобайдена і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи вийде нас вальнути цього боса, чи не вийде, правда? Мені здається, що шанси завжди вони є, але вони прям, ну, дуже-дуже маленькі. Хоча з нами, по ідеї, тіп дуже жорсткий. І, можливо, можливо, все-таки в нас це все діло вийде. Так, знаєш, п'ятдесята хвиля, можемо, можемо тепер з вами, бабки є, вийшов бос, в якого дев'ятсот мільйонів, да, по ідеї? Ну, походу, походу, що да. Так, значить, треба ставити. Треба, треба ставити нашого тіпа. І де би його так встановити, я оце думаю. Може, ось тут, хоча тут місця вроді мало. Можна було би, давай, давай тут того просто в ряд. Отако в ряд просто поставимо наших типів. Можна десь тут того його тако теж пришвартувати, підкачати. І він буде також накидувати ще із самого начала. А, так слухай, у нас е, ліміт. У нас ліміт по юнітах. Значить, що ми робимо? Правильно, ставимо токсика. Та ставимо токсика, щоб він його сповільнював, бо інакших варіантів у нас просто з вами, друзі, немає. Так, в бос, ну слухай, бос сипеться прям вообще хорошо. Чувак наш вкинув майже один мільярд урону. Ну, це дуже моцно. Це дуже моцно, напевно, що ось його клокмена, да? Оцей титан Клокмен, ну, вкидає, ну, чересчур багатько урону. Бо, <laughs> дивлячись на нього, на його анімацію атаки, її, можна сказати, що майже немає. Він замахнувся легесенько, але, ну, накидає прям він знатно. Та ти подиви, ми боса щас вирубимо. Це вперше. Це вперше, друзі, що я убиваю боса за такий короткий час. Так, він юзнув, він юзнув якусь способність, що визвав своїх тойлетів. І ти подиви, ти просто подивись на це м'ясо. В нього знов появився якийсь щит, якого теж прям, ну, чересчур багато хп. Хоча ми вже щит збили і диви, пацан сипеться. Пацан реально сипеться. Давай, знаєш, що зробимо? Давай, може, продамо свого ось цього клокмена, бо він там, ну, трішки безтолковий. Поставимо його ось тут, також його підкачаємо, щоб його ще більше сповільнювати. Диви, ні, це просто, просто дуже люто. <laughs> Ха-ха-ха, братуха, а що по хп в тебе? О, кстати, ми тут заробили з вами сто сімнадцять м'язка для туркі кейсу. Так, знаєш, у нас є сім тисяч двісті, давай-ка їх потратимо. Давай їх потратимо, відкриємо якихось кейсів. Ось є у нас, дивіться, кейс за п'ятсот баксів. Що ми тут можемо отримати? Ми можемо отримати тут ультимейт титанчика, да? Ну, було б реально непогано. Було б реально непогано, аби він нам випав. Бо він стоїть, ну, прям, я би сказав, би солідну, солідну купу грошей. Так, що в нас випало? У нас випало три токсики і купа-купа смердячих епіків. Ну, таке собі. Таке собі, якщо чесно. Давай, давай тоді відкриємо ще, ще чуть-чуть кейсів. В принципі, коїни, коїни в мене є, тому чого б і ні, правильно? Коїни дозволяють, значить, треба відкривати. Рано чи пізно нам по-любому щось толкове та й випаде. Ось, наприклад, я би не відказався від цього міфіка.
Для колекції, для колекції було би реально прикольно. Так, в мене є штуцер. В мене є штука двісті. Це нам виходить ще на два кейси. Давайте сразу тако поскіпаємо. Так, і ось цей кейс я хочу подивитися. Подивитися, що нам з нього випаде. І, братуха, да, нам випадає токсик. Випадає токсик, легендарочка. Ну, увы, увы, нам нічого толкового прям би й не випало, да? Значить, забираємо ще халявні коїни. В мене залишається сімсот коїнів. І, кстати, в мене чотириста гемів. Цікаво, а мені на кейс вистачає чи не вистачає? Так, де кейс за геми? чотириста п'ятдесят. Блін, чуть-чуть не вистачає. Ну, в принципі, то не є проблемою дофармити. Звісно, якщо ви натикаєте своїх вподобайденів, то я зайду і запишу вам ще один відос, де я відкрию даний кейсик. Ну і на цьому ми, напевно, будемо, друзі, закінчувати наш відеоролик. А якщо він вам сподобався, то підтримайте його своїм вподобайденом, ну і, звісно ж, підписочкою на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей.